Що ж, приготуйтеся, бо сьогодні ми вирушаємо у подорож до найглибшого, найтемнішого і, мабуть, найзагадковішого місця на нашій планеті.
І знаєте, ця цитата, вона просто ідеально все пояснює. Тільки вдумайтеся, ми запускаємо ровери на Марс, вивчаємо далекі галактики, а тим часом найбільший останній рубіж, найвеличезніша таємниця, вона ж прямо тут, у нас під носом, ну, точніше, під товщою води.
Що ж, тоді вперед! Пристібайте уявні паски безпеки, бо наше віртуальне занурення починається просто зараз.
Отже, що ж це таке Маріанська западина? Одразу скажу, це не просто якась велетенська яма. Ні, все набагато, набагато цікавіше. Уявіть собі такий собі величезний геологічний шрам на обличчі нашої планети. Він утворився через рух тектонічних плит. Якщо просто, то гігантська тихоокеанська плита, немов повільний конвеєр, заповзає під меншу Маріанську плиту. І саме цей процес, який називають субдукцією, і створює таку просто неймовірну глибину.
А тепер, просто щоб усвідомити масштаби, її довжина 2,5 тисячі кілометрів. Це, грубо кажучи, як проїхати від Лісабона аж до Києва. Тільки уявіть, така колосальна тріщина простягається на дні океану.
Так, з довжиною розібрались, але тепер найцікавіше – глибина. І повірте, сказати, що вона просто велика, це взагалі нічого не сказати.
Ось вона, ця цифра – 10 935 метрів, майже 11 кілометрів, просто вниз. Це і є найглибша точка, відома людству. Її назва – Безодня Челенджера.
А ось це порівняння просто зносить дах. От беремо Еверест, так, найвища гора на землі, і умовно опускаємо його на дно западини. Так от, його вершина не те, що не визиратиме, вона буде покрита ще 2 кілометрами води. Уявляєте?
Ось ще одна аналогія, яка особисто мене вражає. Коли ми летимо в літаку, крейсерська висота – це десь 10 кілометрів, а дно Маріанської западини – воно ще нижче. Тобто ми дивимося з літака вниз, а там ще далі й далі вниз.
Гаразд, ми спускаємося все глибше. І що далі, то умови стають, ну, просто нестерпними, абсолютно ворожими для всього живого, принаймні в нашому звичному розумінні.
І головний монстр тут – це тиск – 1100 атмосфер. Щоб було зрозуміло, це в 1100 разів більше за тиск, який ми відчуваємо от прямо зараз. Чесно кажучи, навіть просто уявити таку силу – це вже щось.
А ось тут спроби пояснити, що це таке. Це як вага 50 джамбоджетів, що тиснуть на одну людину. Або ні, ось ще краще, ніби 100 слонів стали на плечі одночасно. Це сила, яка може просто зім'яти найміцнішу сталь, наче папір.
І це ще не все. Додайте до цього тиску абсолютну вічну темряву. Сонячне світло сюди взагалі не дістає. Температура – холоднеча, всього 1-4 градуси тепла. А їжа – єдине джерело, так званий морський сніг. Це, по суті, органічні рештки, які падають зверху. Ну от скажіть, здається, що життя тут просто неможливе, правда?
Але всупереч усій логіці, всупереч усьому, життя там є. І воно не просто якось виживає, воно там процвітає. В цих абсолютно, здавалося б, нелюдських умовах. І ось це, мабуть, найдивовижніше в усій цій історії.
Ну що ж, знайомтесь, маріанський морський слимак. Це найглибоководніша риба, яку ми знаємо. Її тіло майже прозоре, а кістки настільки м'які, що нагадують хрящі. Чому? Бо будь-яка тверда структура з повітряними порожнинами була просто миттєво розчавлена тим самим тиском.
А ось іще один мешканець – амфіпод, схожий на таку собі крихітну креветку. Його фішка в чому? Він виробив унікальний хімічний, скажімо так, бронежилет. Спеціальні сполуки захищають його клітини, щоб їх просто не розірвало від того шаленого тиску.
А тепер мій особистий фаворит – найдивніше створіння з усіх – ксенофіофора. Це одноклітинний організм, простіше кажучи, амеба. Але вона виростає до розміру людської долоні. Тільки уявіть, одна єдина клітина, яка чудово почувається там, де кришиться сталь. І тут виникає абсолютно логічне питання. Добре, вони пристосувались до тиску. Але як ціла екосистема може існувати у вічній темряві? Адже немає сонця, а отже, немає фотосинтезу, а це ж основа життя, чи не так?
А відповідь – це справжній науковий плот-твіст, і називається він хемосинтез. Виявляється, на дні западини є так звані гідротермальні джерела. Це, по суті, такі собі підводні гейзери, що викидають гарячу воду, насичену хімікатами. І місцеві бактерії навчились робити неймовірну річ. Вони отримують енергію не від сонця, а від цих хімічних реакцій. Саме вони, ці бактерії, і є основою всього життя там, на дні.
Що ж, наше неймовірне занурення добігає кінця. Ми повільно повертаємося на поверхню. І поки ми це робимо, є одна річ, над якою варто замислитись.
І ось вона, ця річ, можливо, найшокуюча цифра за сьогодні. З усіма нашими технологіями, супутниками, роботами, батискафами ми дослідили лише 5% океанського дна. 5! А 95% – це досі тера інкогніта, абсолютно незвіданий, прихований світ на нашій власній планеті.
Тож виходить, що цей неймовірний екстремальний світ – це лише крихітна, крихітна частинка того, що сховано від нас. Маріанська западина – це не просто точка на карті. Це символ, це величне нагадування про те, що найбільші таємниці, про те, як зародилося життя, про межі витривалості, про дива біології, можуть ховатися не десь у далекому космосі, а прямо тут, у нас під ногами.
І наостанок просто питання для роздумів. Що вражає більше? Сам факт існування тиску в 1100 атмосфер, який, здається, кидає виклик законам фізики, чи те, що життя знаходить спосіб не просто вижити, а й процвітати в таких умовах, як оці гігантські амеби? Де проходить межа можливого?